Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати вам за те, що обрали мій канал. Нас вже за три тисячі підписників. Уху! Також хочу подякувати Максу Книж за підтримку канала. Ну все, до новин. Дастін Пор'є заявив, що може завершити кар'єру після бою з Бенуа Сен-Дені. Кожен мій бій може стати останнім з огляду на те, що мені вже тридцять п'ять років. Це мій тридцятий бій у ю еф сі, так що все можливо. Нагадаю, що Пор'є поб'ється з Бенуа Сен-Дені у головному поєдинку на ю еф сі двісті дев'яносто дев'ять. Ну, якщо чесно, пробігали у мене такі думки до того, як Дастін таке заявив. Але знаючи бійців, вони ненадовго уходять. А Пор'є у любому випадку ще може показати декілька гарних поєдинків, тому не списуємо бриліанта з рахунків. Камару Усман заявив, що хоче побитися за титул ю еф сі у напівсередній вазі. Я не проти повернутися у напівсередню вагу та забрати цей пояс. Знаходжуся на відстані одного бою від титульника, тож подивимося, що станеться. Зараз я просто відпочиваю, спостерігаю та даю тілу відновитися. В рамках напівсередньої ваги він двічі поспіль програв Леону Едвардсу у титульних боях. У жовтні двадцять третього року Камару перейшов у середню вагу, де програв Хамзату Чимаєву. Так, Камару теж ще може показати непоганий бій, але за титул, я думаю, він вже не зможе боротися. Нейт Діас жорстко відповів на критику Деніела Корм'є. Раніше Корм'є розкритикував бажання Нейта побитися на турнірі ю еф сі триста шість, вказавши на те, що його час вже минув. Діас у відповідь опублікував фото, на якому коментатор Джо Роган намагається взяти післяматчеве інтерв'ю у Корм'є, який почав плакати через поразку у реванші із Джоном Джонсом. Нейт також залишив комент. Це не боєць, повна його протилежність. Хороша мова, ді сі. Ну, по факту, ді сі правий. Нейт прикольний чувак, але вже старий, і лупашиться він тільки ради кешу. А що думаєте ви? Марлон Вера про поразку від Альдо. Програвати таким чином справді боляче. Після поєдинку я був немов у темряві. Я був суровий до себе. Це було гнітюче. Я зробив найбільшу помилку у своєму житті, але це була також і найкраща помилка в моєму житті, тому що поразка від Альдо багато чому мене навчила. Тепер я це розумію. Ось чому ви побачили мою кар'єру такою, як вона стала. Тому що я поставив собі установу. Ти завжди маєш бути обережним в усьому. Ця поразка, я б сказав, стала найкращою поразкою в моїй кар'єрі. Чому б не отримати цінні уроки з цього бою, особливо, коли тебе перемагає така легенда, як Жозе Альдо. Це добре, коли бійці отримують не тільки поразку, а й урок, а потім роблять роботу над помилками і виходять на новий рівень у своїх можливостях. Друже, приєднуйся до мого телеграм-каналу, там ще більше новин, які не потрапляють до цих випусків.
Джейк Пол готовий побитися з Тоні Фергюсоном за правилами ем ем а. Я зустрінуся з будь-яким бійцем ю еф сі, який зможе звільнитися від їхнього контракту. Для мене це легка справа. Я хочу виступати за правилами змішаних єдиноборств у пе еф ел. Мені тільки потрібен відповідний суперник. Нейт Діаз відмовився, коли я запропонував йому п'ятнадцять мільйонів доларів за бій. Подивимось, чи буде хтось інший готовий піти на ризик. Можливо, ТоніФергюсон. Він говорив, що хоче побитися зі мною. Джей красавчик робить свою справу та заробляє гарний кеш. Ну а от Тоні, мені здається, зараз такого як Пол не потягне, а от грошенят норм зароби. Тому я не проти, хай вже чувак відпочиває. Мераб Двалішвілі висловився про потенційний поєдинок із чинним чемпіоном дивізіону Шоном Омелі. Я бачу в Омелі небезпечного суперника, тому що він відмінно пересувається, у нього є нокаутуюча міць, дуже сильна права рука і хороший таймінг. Я вважаю його небезпечним бійцем. Візуалізуючи бій із ним, я думаю, що я маю діяти розумно, бути терплячим, залишатися в стійці та чекати слушного моменту для тейкдауну. Якщо він зможе захиститися, я відпущу його, а потім знов піймаю його і переведу. Я змушу його сповільнитися, і я врешті-решт переведу його в партер і розмажу. Вболіваємо за Мераба, але для початку Омелі треба не дати пройти Чіто, щоб мати можливість подивитися таку зарубу. На вихідних відбувся FightNight, де у головній події Жержиніо Розенстрайк переміг Шаміля Газієва технічним нокаутом у четвертому раунді. З чим ми його і вітаємо, а з рештою результатів ви можете ознайомитися на екрані. Після перемоги Розенстрайк окреслив коло своїх потенційних опонентів. Як я вже говорив, я хочу повернутися ближче до липня або серпня. З ким хочу зустрітися? Знаєте, я ніколи не називаю певних імен, тому що якщо боєць не прийме бій, то доведеться сидіти і чекати його. Втім, є кілька бійців, з якими я ще не зустрічався, наприклад, Тай Туїваса, Дерік Льюіс, Сергій Співак і Том Аспінал. Але я вважаю за краще не викликати когось конкретно, тому що не хочу нікого чекати. Хочу залишатися у формі, щоб швидше повернутися. Хто з важковаговиків вільний? Думаю, з Льюісом або Тай Туївасою це будуть непогані бої. А що думаєте ви? Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Дякую за роботу. Випуск новин залетів прямо в ціль, наче лікоть з розвороту від Джона Джонса. Люблю, коли поважають суперників. Trash-talk – то дешева показуха. В клітці вони себе по-іншому ведуть. Топурія, якщо полізе в інший дивізіон, отримає як свого часу сімнадцять нуль на сімнадцять один, проміняв Старбендер проти польської сили. Талант, досвід і робота. Респект Мірабу. Топурію буду судити після двох наступних боїв. Діаманта в зал слави.
Звісно, Дастіна включать до зали слави. Якщо туди на останньому турнірі добавили Вандерлея Сільву, який прийшов в U F C після свого прайму і мав там рекорд один п'ять чи навіть гірше, то Пор'є точно туди потрапить через років десять. Шановні, дякую вам за вашу активність. Це неймовірно допомагає у розвитку україномовного контенту. Ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь, будь ласка, залишити коментар не менше семи слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо в тебе є бажання підтримати мій канал або просто пригостити мене кавою, посилання знаходиться в описі під відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.